Всім привіт, ви на каналі Юні Письменники. Це біографія Уолта Діснея. Давайте почнемо. Народився Уолт 5 грудня 1901 року в Чикаго. В сім'ї бідної іммігрантської іммігрантів. Малювати почав у 7 років. Ріс на фермі в штаті Міссурі. Пізніше сім'я перебралася в Канзас-Сіті, де Дісней і почав в 1919 кар'єру художника, займався рекламою, а в 1920 створив першу невелику кінокомпанію. У 1923 з 40 доларами в кишені відправився до, де вони з братом Роєм відкрили кіностудію. З гроші незабаром їм вдалося отримати велике замовлення з Нью-Йорка і перебратися в інше приміщення. У 1925 року одружився на одній із своїх службовців. У них дві дочки, кар'єра складалася вдалося, він уже створив кілька анімаційних персонажів, в тому числі і кролика Освальда, але в результаті обману втратив авторські права. І це все, там ще є куча, куча ще багато. Просто, якщо це відео набере 5 лайків, то я знімаю все. Просто, ну, на 0 переглядів дуже класно дивитись. Секунду. І так. Бо якщо канал не буде хайп, не хайпайнет, якщо так буде продовжати і продовжати підписника, це. Ну, я просто не буду до кінця знімати. Дякую за увагу, були на каналі Письменники. Передаю привіт Володі, Віці і Владу. Все, до побачення.